І так, всім доброго дня, з вами я OTTOOTTI. Я продовжую проходити GTA 3 Frosted Winter. І так, на кону у нас місія номер 40. Якщо брати по основному сюжету, і місія номер 1 на цю дамбу. Так, я хочу купити останнє задання, останню будівлю в Liberty City в GTA 3 Frosted Winter. І так, пішли купувати. Купуємо сьогодні дамбу. Собственно, скуплено. І так, перед тим як я почну це завдання, я б хотів сказати те, що за що так довго не було відео. Так от, у мене була проблема з сохранялками. Сохранялки в мене видалилися. Я пробував їх встановити, і я подумав, краще я переіграю все до цього міста, ніж спитаюсь встановити утрачене. Я так і не встановив, і я раді вас, підписчики мої любі, переіграв все до цього міста. Тобто до цього моменту, до купівлі цієї дамби. Так, ну що, поїхали. No Dry Run. Угу. І так, стосовно цього завдання. Нам потрібно знайти один фургон, який набитий взривчатками, і потрібно ці взривчатки розкидати по... Ну, не по, а вокруг цілої дамби. Бляха. Секунду. Так, Цей фургон знаходиться в... Опс, sorry. Ага. Я просто реально не дуже знаю почитати. В общем, на території на колумбійській території, так.
So I'm sitting here reading the Liberty Tree, and it says in nearby Carcer City,
І так, що їдемо.
good day for law and order as Police Chief Gary Schaefer was cleared of corruption charges in a controversial decision by the courts.
Бляха, ще й менти.
Let's hope those missing witnesses turn up safe and sound.
Нічого. І так,
Lips 106.
We've got a new friend for everyone. He's got fur and a tail. He gets in lots of trouble, but he's a bouncy little fella, 'cause he's got springs for legs. Pogo the Monkey, the best new video game for the whole family.
так, холодно, холодно, холодно.
I love you, Pogo.
Тепліше, тепліше, тепліше.
You rock. Help Pogo escape from the evil research laboratory where the mean old scientist genetically altered him.
І тут у нас...
Uh-oh, farmer.
Ага, ясно. Ну, зараз ми це зробимо. Хедшот і все. Ми возле грузовика. Секундос. Оружие позбираємо. І тут бронік. Ах, да, точно. Бляха, чорт, трохи не забув. Як ми сядемо в грузовик, у нас... Ну, як ми звідси вийдемо, в нас... Search bombs, ага. Ага, ясно. Ну, як ми зовсім почнемо розкидувати ці бомби, то в нас появляються проблеми з поліцією. Тобто за кожну розкидану бомбу там будуть давати там по дві чи по кілька там зірок. І так, ну що, їдемо розкидувати. Потім буде не дуже весело. А, до речі, ці бомби взриваються. Ща. Бубух! Бубух! Чорт! 4 зірки. Бляха! Чорт, трохи треба сматуватися. Наступна точка там. І так. Горячо, да? Я би сказав. Опс. Спокійно, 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 спокуха.
Спокійно. Бачите бомби. Ну, вони так як спрятані вещи, можна сказати. Схожі. І так, що радіо переключимо. Головне, щоб наш фургончик не згорів. Нам осталось совсем немного. І так. 5 зірок. Чорт, з 2. Вилізаємо, доки... Все, місія пройдена. З вами був я, OTTOOTTI, і зірки обсталися, вау, як не дивно. З вами був я, OTTOOTTI, всім удачі і пока. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тільки лайки. Всім удачі і пока. Чао!